Від такого масштабу трембіт, голосів, надзвичайно розкішного природного амфітеатру карпатських хребтів, здається, шкіра вібрує. І тут просто неможливо засумніватися в тому, що Різдво йде. І вже понад 100 років отак красиво свято луною, долиною йде на всю гуцульську землю. І ми з вами слідом за колядою йдемо новим, надзвичайно колоритним маршрутом засніженої Івано-Франківщини. Пішли. Маленьке, гірське, старе і дуже живописне село з-поміж вигинів Буковецького хребта Карпат поряд із Чорним Черемошем ніби й справді вмостилося перепочити і затишно зустріти Різдво. Шепотом молитов, дзвонами пісень, традиційними барвистими убраннями і щасливими посмішками. Криворівня у ці особливі зимові дні дуже емоційна і вже багато років отак кличе до себе сотні прихожан та туристів. Зате гості вже давно неофіційно називають її різдвяною столицею Гуцульщини. Знаменита місцева коляда зазвичай починається на старому подвір'ї церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що вже понад 300 років височіє над шляхом.
Раз на рік цей майдан поряд із приземкуватою святиною вщент заповнюється людьми. Всі чекають на посвяту та парад колядників. Спочатку здається, що тут панує суцільний звуковий хаос. Але згодом всі сторонні голоси стихають, і колядницькі гурти, що сходяться сюди з усіх навколишніх присілків, утворюють навколо храму традиційне кільце, аби по черзі віншувати Різдво.
Саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, Господь посвітить траву росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідує ще й веселенько.
А одразу по тому із благословінням рушають по гористих вулицях нести свято на подвір'я. Храмувати Різдво – це на місцевий манер святкувати. Разом біля церкви для кожного з місцевих жителів звично і невід'ємно. Більш того, багато років тому саме тутешні священники разом із гуцулами почали складати перші колядки.
Колядники – це апостоли, так, вони звіщають про Ісуса Христа, вони відвідують кожну хату, колядують навіть там, де ніхто не живе, для того, щоб життя там відновилося. І коляда, вона має такий, це називається народним богослужінням, тому що під час коляди в хаті, коли приймають господарів, іде коляда за живих, за господарів, за чоловіка, за жінку, за дітей, за гостей і, звичайно, за померлих окремо коляда в завершенні.
Уже за мить отець Іван біжить зустрічати колядників на своєму подвір'ї, бо не годиться змушувати таких шанованих гостей чекати. Ця традиція пережила чимало епох, поворотів історії і навіть переслідувань. Та більше скажу, на Прикарпатті відлік її ведуть ще з дохристиянських часів. У давню пору святкували народження сонця, і колядники були втіленням духів предків. Потім архаїчна та християнська культури поєдналися, з язичницької коляда стала християнською, змінювалась форма віри. Але от суть і сила святості Різдва тут лишилась незайманою. Коляда на Івано-Франківщині – це не просто пісні, костюми і красива данина традиціям. Здається, це і є справжнє різдвяне диво, бо у нашому нанотехногенному 21 столітті тут селяни за 3 місяці до свята записуються на коляду і визначають, до кого прийдуть колядувати саме 7 січня. Це дуже почесно. Ходімо подивимось, як готуються до зустрічі.
А готуються до свята відповідально і за усіма канонами. Взагалі-то колядників у різдвяні дні можна зустріти в кожному селі Прикарпаття. Але Криворівня саме тим особливо, що тут, як і сотню років тому, в святковому обряді задіяне усе село. Якщо не в самому дійстві, то неодмінно в зустрічі та частуванні. І вже будучи тут, як можна не поцікавитись рецептом головної страви різдвяного столу? Тому я завчасно напросилася на кухню до пані Василини. Пані Василино, я, звичайно, не вмію так красиво співати, як ваші колядники, але мені дуже цікаво, як їх зустрічають. І, власне, дуже цікаво, якою є аутентична кутя у Криворівні.
Колядників зустрічають господині вже на порозі, зустрічають з чистим серцем і так трепетно, тому що вони цього дня чекали цілий рік, вони колядують, плешуть, це так по-нашому. Я люблю колядників пригощати кутею, хоча не всі господині так роблять. Я пам'ятаю, що моя бабуся колись і мама, ну, були такі часи, коли готували просто пшениця підсолоджена цукром. Це була вся розкіш. Колись навіть і цукру не було, знаєте, робили його якось з буряка.
Сучасна кутя у Криворівні значно багатша і солодша. Та й не так довго готувати цю святкову страву, як інгредієнти для неї. Але у нашої господині в таку пору все на поготові. Тож до приходу колядників маємо встигнути.
Тут у мене мак попередньо трошечки розпарений окропом. І я попрошу, ви мені допоможете. Не просто товкти, а терти. Треба його так по куточках розтерти, щоб він перетворився повністю в кашу.
Ага. Ну, я сподіваюся, я виправдаю ваші сподівання.
Таку ніби якби там молока налив.
Основа куті така сама, що й в усіх регіонах. Добре відварена пшениця як символ життя, а до неї наколоті горіхи, гірський мед замість цукру і первинно розпарені родзинки, щоб віддали свою кислинку й аромат. Ну і мак я натерла так, що його не видно в тарілці. А ще зовсім нова для мене складова – халва.
Так, ще хвилиночку дві помішаємо, щоб розійшовся всі інгредієнти по цілій мисочці, і потім можна буде куштувати. Так, ну, будь ласка, пригощайтеся. <laughs> Пробуємо.
Вона така масненька,
Калорійненька.
калорійненька.
<laughs> Так.
Треба буде зганяти на Івано-Франківщині. Але вашим колядникам, пані Василина, точно сподобається, я певна.
Я і не сумніваюся.
Солодко, поживно, дуже смачно.
Тепер то я розумію, чому тутешні колядники так добре співають. Шуткую, певна річ. Але насправді ця культурна і релігійна традиція дуже відповідальна і лише для витривалих. Самі рахуйте, за день колядницькі гурти із повним обрядом можуть обійти 3-4 хати, а у Криворівні понад 800 дворів. Із Різдва до Водохреща колядники мусять побувати в усіх без винятку. Колядують навіть там, де господарі не живуть, аби добро не минуло землю. Страшенно цікаво, як це все відбувається наживо. Товариство колядників у цьому високогірному селі вже нагадує мені якийсь таємний лицарський орден. От самі поміркуйте, щоб потрапити до колядницького гурту, самого таланту замало. І, звичайно, тут ніхто не зважатиме на кількість лайків у вас в соцмережах. А перед тим хлопці проходять надзвичайно жорсткий відбір. По-перше, бути добрим господарем, скромним, не дай Боже лаятися, ну і, звичайно, бути здібним у танцях і голосистим. Це тут дуже гонорово, тобто почесно. А ще у кожної творчої команди є свій староста, по-місцевому береза. Він завчасно збирає усіх на репетиції і врешті на коляду. Слідкує за порядком у колективі, за тим, щоби усі були доречно і традиційно одягнені і, авжеж, щиро налаштовані.
Сніжок біленький земленьку покрив, ангел нам з неба радість возвістив.
Іван Іванович, ви так гарно співаєте, невільно хочеться вам підспівувати. Але я ж то знаю, що жінок до цієї когорти ви не берете, то традиції такі, чи просто у жінок інші справи в цей день?
Коли ходять у колідники, то вони взагалі відгороджені, навіть не мали права піти додому, якщо тут завершилася коляда, а моя хата десь трошечки збоку, то я вже не мав права піти додому переночувати до дружини. То дійсно є святість. Ви розумієте, що коли отець Іван нас окроплює свяченою водою перед цим, що ми маємо рушати у коляду, то ти відчуваєш, що ти вже якийсь зовсім інакший, що ти маєш свій обов'язок і ти маєш його гідно пронести з цими колідничками, з цими хлопчиками, з чоловіками, які я щасливий у тому.
Безперервно такий обряд колядування у цьому гуцульському селі існує вже понад століття.
І тепер у наш час тут можна почути колядки, що так само голосно лунали на цій землі багато років тому, а поряд з ними нові і сучасні. Та взагалі тут, на Верховинщині, усе пронизане гірським колоритом і творчістю. Недарма ж тут так любили гостювати Іван Франко, Леся Українка, Михайло Грушевський. А пам'ятаєте, Сергій Параджанов знімав у цих краях легендарні тіні забутих предків. Бо ж предки тут не забуті. І в них стільки зовсім юних послідовників по всій гуцульській землі.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Існує повір'я у Криворівні, що допоки лунають колядки, існуватиме світ. І він справді живе. Дохристиянський, священний, аутентичний, гуцульський, як не назви, а він надзвичайно цінний для нащадків. Душевне ж Різдво у нас вийшло. Ви теж, як будете на Франківщині, неодмінно приїжджайте сюди торкнутися таїнства і зарядитись енергією гірського фольклору.